Він стрибав з жердиною і досяг дуже великих успіхів. Здається, його рекорд особистий становить 6 метрів 14 сантиметрів в закритих приміщеннях. Приблизно 90-ті роки.
Це найвища висота, яку стрибали спортсмени з жердиною, і цей рекорд не може ніхто побити.
Чемпіон світу і, здається, одноразовий чемпіон Олімпіади.
Буде дуже великий авторитет і для України зможе чимось допомогти в плані спорту.
Це <clears throat> він був багаторазовим чемпіоном світу, багато Олімпійських ігор вигравав. Ну, я точно не пам'ятаю цифри. 17 разів, здається, бив свої рекорди. Ну, і зараз він голова Національного олімпійського комітету України.
Він пропагує, розвиває, то є постійним членом Міжнародного олімпійського комітету, завдякуючи якому Україна має можливість брати участь у потужних європейських та світових змаганнях. Він є таким як провідником у спорті нашої країни у великий світ.
Він є легкоатлет, стрибає з жердиною. Його рекорд дотепер не може ніхто побити, йому стоїть пам'ятник в Донецьку.
З спортсменами трапляються різні такі дива, коли вони щось виграють, то він зумів залишитися в побуті і посеред людей людиною.
Сергій Бубка. Народився 1963 року в Луганську. Український легкоатлет, чемпіон Європи і світу, олімпійський чемпіон, занесений до книги рекордів Гіннеса за найбільшу кількість світових досягнень у легкоатлетичному спорті. Бив власні рекорди на літніх змаганнях 17 разів, тричі визнаний кращим спортсменом світу. У 1994 році встановив світовий рекорд у стрибках жердиною 6 метрів 14 сантиметрів. Дане досягнення не перевершив жоден легкоатлет.